сто тисяч доларів США для армії Росії передала полтавка за два роки війни. СБУ зібрало доказову базу на колаборантку, яка фінансує окупаційні угруповання Російської Федерації та переховується у Криму. Там вона очолює так званий благодійний фонд, який закуповує для росіян безпілотні літальні апарати, автомобілі, військове спорядження та різне обладнання. За такі досягнення вона була відзначена нагородами від ФСБ та підрозділів Міноборони країни-агресора. Як повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова, фігуранткою є мешканка Миргородського району, яка разом зі своїм чоловіком ще у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала до Криму. Слідчі СБУ заочно повідомили їм та ще двом спільницям про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина четверта статті сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність, передача матеріальних ресурсів незаконним збройним або воєнізованим формуванням», статтею сто одинадцять з позначкою два «Пособництво країні-агресору» та частиною другою третьою статті чотириста тридцять шість з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників». Наразі слідство стосовно трьох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Оскільки усі фігуранти знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, вживаються комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти нашої держави.